Алло? Алло, пані Мері, ви в ефірі.
Доброго вечора.
Ага, це не пані, це пан. <laughs>
Я з дружини аккаунта.
От шифровальщики ці.
Доброго вечора.
Доброго.
Це Мар'ян з Івано-Франківська. Ми з вами раніше мали консультації в скайпі.
Угу. О!
Скористуюсь нагодою, так, місто Івано-Франківськ. Ви, надіюсь, пам'ятаєте будиночок.
Як тільки я побачу будиночок, я одразу згадаю.
Дивіться, хотів вас запитатися за таку штуку. Чи доцільно зараз планувати заливку плити по ґрунту? Чи чекати уже весни?
Якщо це не глибокого залягання, я би не ризикував, чесно кажучи, тому що великої економії тут немає, а якщо, не дай Боже, лупануть сильні морози, то може переламати.
Зрозуміло. Закладають мені в плиту 120 мм подвійне армування. Чи доцільно в плиті по ґрунту?
Так, стоп. А яке? У вас плита на ґрунті лежить чи ні?
Так, на ґрунті, на ґрунті. Не опирається на фундамент, ні. По ґрунту.
Так, а фундамент сам який?
Монолітний. З подушкою, плитою.
Ну, стрічковий.
Стрічковий, так.
Так. Малюємо. Значить, у нас є монолітний стрічковий фундамент з подушкою.
Так. І плита по ґрунту.
І вам роблять отак от плиту, котра лежить на фундаменті.
Не лежить, не лежить.
Так, не лежить на фундаменті. Тобто вона ось тут заливається, ось так.
Так, саме так.
Вровень з фундаментом.
Саме так. Абсолютно вірно.
І двойне армування.
Подвійне армування.
Так.
120 мм.
А що під плитою?
Ущільнений ґрунт, засипка.
Ну, так, добре. А між ґрунтом і плитою?
Гідроізоляцію, так як ви сказали, я планую робити вже направляючу.
Ви плануєте от тут робити гідроізоляцію?
Ну, так як ви сказали мені на консультації.
Ну, так.
Я виконую ваші указівки.
Ну, правильно, але ж я вам не казав цю плиту робити. <laughs>
Ні, ви це не казали. Ви казали, що можна як архітектора, а можна щось інше планувати.
Так. Так, тобто у вас традиційні поли по ґрунту, правильно?
Плита по ґрунту, і потім йдуть уже підлога.
Так. Значить, справа у тому, що ви бачили плити перекриття в прольот 6 метрів?
Стяжка зверху.
Ну, в житті бачили, пане Мар'ян?
Бачив, бачив, так.
Бачили. Яка товщина плити?
Не знаю, напевно, більше, ніж 120 мм.
Так, 220. Є облегшені, так кажуть, да, але у них високі деформаційні все ж таки прогини можуть бути. От, але традиційно 220 мм. А у вас 120. Значить, дивимося от по логіці, да?
Так.
Навіщо роблять цю плиту? Для того, щоб, якщо, не дай Боже, погано ущільнили ґрунт, щоб вона тримала навантаження. І от ми з вами уявляємо, що у нас просідає середина і тримається лише по краях. От який прольот у вас між фундаментом?
Ну, є великі, є і 8, є і 10 метрів.
Ну, от 8 метрів. Як ви думаєте, при 8 метрах, якщо ґрунт дасть усадку, 120 мм у вас витримає навантаження?
Я думаю, що ні. Може бути.
Я теж думаю, що ні. Тому що коли конструктора роблять розрахунок на 8 метрів, вони закладають товщину плити мінімум 200 мм. Мінімум. Далі. Якщо у нас вийде така ситуація, що ґрунт, тобто плита не витримує. Якщо виникне така ситуація, що усадку ґрунт дасть ось так. Тобто частина у нас залишиться на ґрунті, частина у нас буде висіти в повітрі. Знову виникає питання: 120 мм на 3-4 метрах консолі витримає?
Ні, та ясно, що може не.
Ні. Так от тому і виникає логічне питання. Хлопці, друзі, а нахрена там 120 мм бетону і подвійне армування? От що ви робите? Що ви хочете досягти таким підходом? Якщо ви гарно ущільнили ґрунт, то ось тут достатньо зробити просто або із розчина, або з тощого бетону 50 мм підготовки, для того, щоб наплавити гідроізоляцію. Все, більше нічого немає. Тому що якщо ґрунт дасть усадку, навіть з тою плитою воно все одно зламається і все просяде. Все одно зламається. Або робіть нормальне перекриття, або не морочте людям голову і не витрачайте дарма гроші. Зробіть звичайне поли по ґрунту. Для цього треба просто нормально пощільно ущільнити, можна перевірити арматурою, воно нормально перевіряється, легко перевіряється. Перед тим, як робити стяжку, взяти і перевірити. Тому тут питання двояке. По-перше, з одного боку, хлопці працюють, вони несуть відповідальність, тому що ви їх найняли на роботу, і вони дають вам все ж таки якусь там гарантію на словах, на папері, я не знаю, дають гарантію. Вони несуть відповідальність. Якщо ви їм прийдете і скажете, хлопці, там от Олександр Васильович з інтернету, чувак є такий, він сказав, що ви херню страждаєте, зробіть мені стяжку 50 мм. Вони побросають інструменти і скажуть, ну то роби далі сам. <laughs> І все, на цьому все закінчиться. Тому я багато разів казав, що коли ви обираєте, якщо ви хочете збудувати якісно, обирайте підрядника, і тоді у вас буде все нормально. А може вони дійсно адекватно і скажуть, ну так, погарячкували, добре, зробимо як треба, по-нормальному.
Тому тут вже залежить від того, як відреагують підрядники. Але те, що це рішення доволі часто зустрічаються, це так. Врятує воно халтурщика? Ні, не врятує. Не врятує, бо якщо вони погано ущільнили ґрунт, просядик такої-то матері.
От тепер питаннячко. Чи можливо захист від дурака? Можливо, варто давати подвійне армування і опирати на фундамент?
Так, тоді ми повертаємося до малюнку. Якщо ми з вами робимо так, що заливаємо тут плиту, робимо розрахунок, вона виходить від 120 до 180 мм, тому що у вас до 8 метрів є прольоти, і може бути різна товщина, ви будете робити уніфікацію, можете розрахувати її як нерозрізну і за рахунок цього зробити уніфікацію. Ну, я думаю, менше 150 мм вона у вас не вийде. Уявляєте собі, яка вага плити, котра має залізобетон 150 мм, плюс вага стяжки, плюс корисне навантаження, і все це ви збираєте з площі і додаєте на ваші фундаменти. І тут виникає питання, а коли робили оці от подушки, ви враховували це навантаження?
Ширина подушки дуже велика доволі.
Це не відповідь. Тому що у вас можуть бути дуже слабкі ґрунти. От і все. Я не знаю. Тобто тут треба збирати навантаження і перевіряти по несучій способності ґрунту. Витримає, не витримає. Якщо по деформаціях ми проходимо і вони мінімальні, ну тоді так, тоді як варіант можна перейти на плиту і на цьому все. Але це лише після перевірочного розрахунку по несучій здатності фундаменту.
Дякую. Тоді чекайте мене в скайпі і будемо з вами говорити про аудит проекту.
Аудит проекту – це добре, але ж я розрахунки не роблю під час аудиту, на жаль.
Ні, я розумію, але ви в загальному вкажете на слабкі місця, і я повернуся до конструкторів і будемо з ними це питання по-іншому обговорювати.
Так. Добре. Це відео буде з часом на YouTube каналі, то якщо що, можна буде його і навіть показати. Я за свої слова відповідаю.
Я зрозумів, я вам дякую. Гарного вечора, спокійного.
Да, гарного вечора, спокійно.